Всім привіт! Сьогодні трошки вам покажу свої папороті, знайомлю з ними. Зараз, правда, після спеки липневої і серпневої папороті не дуже ідеально виглядають, але що зробиш? Раніше я трошки знімала, показувала їх, хотіла показати, але щось сталося не так, так, щось не то. Це у мене щитов... щитовник. Сорт називається Проліфіка, або ще по-іншому червоносорусовий. Чим він такий, чим він відрізняється від інших папороті? Тим, що у нього молоді ваї завжди вилазять такого помаранчевого кольору, потім поступово зеленіють. І коли дивишся на кущик, то він виглядає досить яскраво. У мене кущик молоденький, здається, він у мене другий рік. Купувала я його дуже-дуже манюнічким в горщику пе дев'ять. А зараз трошки почав наростати, йому тут дуже комфортно почувається, бо до того минулий рік він був більше на сонце випадав. Зараз в тіньочку, і не дивлячись на те, що спека велика була і все навкруги сохло, він досить непогано виглядає. Тобто немає таких дуже підсохших листячок. Росте він не дуже великий, десь до п'ятдесяти сантиметрів максимум завишки, і чим старше стає, тим він краще. Тобто всі молоді всередині ваї будуть помаранчеві, а по краю зелені. Непримхливий, нічого особливого для нього не роблю. Пухкий ґрунт зробила в, при посадці в яму, намішала торф з землею, трошечки пісочку додала. Ну, це тільки тому, що це папороть, бо вона любить такий пухкий ґрунт. І все, тут поруч лежить у мене коряга, посохлі мхи. Думаю, що підуть дощі, можливо, якось трошки буде позеленішає, а можливо і ні. Так що тут в тіньочку він у мене росте і, думаю, наступного року буде дуже-дуже красивий. Є у мене дуже-дуже мініатюрний поки що, мініатюрна папороть, називається аспленіум волосовидний. Це сіяний із спор. Рослині дуже багато років. Ну, уявляєте собі, це із спори виростути. Я навіть не знаю скільки, е, ну я думаю, що не менше п'яти років це точно, бо папороті дуже-дуже повільно із спор розвиваються. Е, взагалі-то вона наросте, має нарости до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів, але я навіть чесно не уявляю, у мене вже два чи три роки ця папороть, я навіть не уявляю, коли він буде таким тридцятисантиметровим. Я думаю, що буде дуже-дуже гарнезний, схожий трошки на адіантум. Здрасте, Майя, ти куди?
Ось такі красивенькі, ніжненькі. У мене їх два, але вони дуже-дуже маленькі. Ну, побачимо, можливо, тут йому буде краще, трошки буде наростати. Він тут трошки в мене попадає на сонечко, тому, можливо, і не дуже там прям шикарно виглядає, але, ви знаєте, наче нічого. Бо спостерігаю за ним вже другий рік. Йому тут краще, ніж було до того. Другий у мене так само сидить в, за... сидить в затінку під пеньочком. Так, так само маленький, але, думаю, за пару років хоч трошечки ще наросте. Це у мене звичайні щитовники, їх дуже-дуже багато видів. Це такі більш, що зустрічається майже на кожній ділянці, тільки вони є там чоловічі, жіночі, я не дуже їх розлічаю. Купую при можливості в горщиках, вони недорогі, і висаджую, бо тут хочу собі таку тіньову лісну зону зробити. У мене їх багато, я розпихую всюди, де бачу, де є місце в затінку. Дуже-дуже вони пригоріли в літню спеку. Я пообрізала всі сухі ваї, і це вже новенькі, почали лізти саме, коли було жарко, тому вони більш такі устойчиві. Навіть, бачите, хости попідпікалися цю спеку, а папороті трошки вже відходять. Дуже ще люблю мхи. Це я з Волині, з ліса приперла кору з кусочками моху. Зараз трошки жаркувасто знову, тридцять п'ять градусів, тому вони трошки попідсихали, але я їх зволожую. Як почнеться осінь, вологість, прохолода, вони зазеленіють. Я вам покажу, які вони гарнезні. Ще одна цікава папороть у мене називається Дрес Дагер. Я навіть не запам'ятала цієї назви, це я зараз погуглила і знайшла. Подивіться, як цікаво у неї ваї ростуть, хрест-нахрест. І закінчуються таким, як пензликом, трошки попідсихали, а тут взагалі такі, ну, цікаві дуже бувають. Вона у мене роки чотири, я її вже розділила на три частини. Одну посадила тут, одну біля струмочка, і третю вже не пам'ятаю, теж десь втулила. Дуже непримхлива, гарно наростає. Оце єдине, що дуже-дуже коли спекотно, то вона отако підсихає. Жалко, звісно, ну, а взагалі вона досить непогано виглядає і досить непогано переносить спеку. Вологий ґрунт, затінок, і з нею все буде добре. Так, ще одна папороть на моїй ділянці, це, здається, безщитник жіночий. Бачите, який у нього ювенільний листячка. Я думала, чесно кажучи, що він таким і лишиться. Ось вилазять, ой, зараз поближче, щоб не впасти в ставочок. Вилазять такі молоденькі, гарненькі листячка. А от бачите, які вилазять ще. Такі вже більш схожі на папоротник, на нефролепіс, там, чи якийсь на щитовник. А молоденькі такі, чи, можливо, тут навпаки. Ну, тут не можна розібратися, бо бачите, одні, одні листя такі, ось, А інші отакі. Це один кущик, він у мене посаджений вже декілька років. Дуже-дуже повільно наростає. І через брак вологи, спеку трошки він підгорів. Бачите, якісь листячка трошки повідмирали, їх потрібно буде позрізати. Але загалом досить непогано. В минулі роки так само непогано виглядав, але ж дуже-дуже повільно наростає. Він, бачите, який у мене все маленький, а має бути з роками сорок сантиметрів в діаметрі. То я сподіваюся, що він ще наросте у мене. Поки що сидить тут. Я одразу хочу показати схожу на папороть рослину. Це туїопсис нана. Він маленький, дуже-дуже повільно наростає. Застригала його один раз і думаю, що в цьому році можна буде ще пристригти, тоді він буде пухнастіший. Але зараз він виглядає саме здалеку, як папороть. Дуже прикольний. Бачите, це страусіне перо, ну такий самий звичайний, самий розповсюджений папоротник. Тут він так само підгорів, як і всюди, але я його тут не зрізала, бо він на дальньому плані, на задньому йому тут, ну його особливо тут ніхто не бачить. Людей у мене тут в гостях майже не буває, то я не переймаюся, він там собі сидить. Але навесні, коли вони вилазять, вони дуже-дуже класні, такі салатові, величенькі. Але ж полив, полив, полив і тінь. Так, ще один представник, але без назви. Я його купувала колись в епіцентрі в маленькому горщичку. Зараз він дуже непогано наріс, десь за два роки приблизно. М-м, листя дуже-дуже гарне. І виглядає він мальовничо. Тут він трошки хапає сонечка, тому підгорів. Якби був в тіньочку, то він досить м, такий стійкий до високих температур. І бачите, такий гарнезний. Маленькі листячка більш простенькі такі були, а зараз ці більш кучеряві, молоденькі вилазять. Я думаю, що ем, таких потрібно більше садити в садку, і я думаю, що воно, що він так само виросте, десь приблизно сорок сантиметрів буде, і буде шикарно виглядати для рослин переднього першого плану, але в затінку. От, тому я думаю, що тут у мене троянда велика, дерен на штамбі наростає зверху, і з часом тут буде такі більш тіньова така сторона. Тут навіть, бачите, хоста не дуже хоче рости зараз, бо спекотно, можливо, малувато вологи. Треба прокладати полив, бо вручну я все не встигаю. Ще один представник папороті – це циртоміум, а, а який? Форчуна, здається. Купувала у любителів і не думала, що він буде гарно зимувати. Перший рік там навіть намагалася трошки прикрити, бо у нього такий вигляд, знаєте, тропічний. І чомусь я думала, що вони у нас не зимують. Але, як виявилось, дві зими він тут провів.
Єдине, що він постійно бачить такого блідого кольору. Чи йому щось не вистачає, чи, можливо, це особливість така виду чи сорту. Але він завжди такий якийсь салатовий і взимку, і влітку одного кольору. Дуже-дуже повільно наростає, десь наріз в два рази за буквально там, ну, пару років так само, не менше. А це поруч у мене печоночниця. Дуже класний багаторічник для затінку. Навесні квітне прямо дуже така велика шапка бускових, якісь синювастих, красивих квітів. Обожнюю печіночницю і обов'язково вам її покажу навесні. Класна річ, дуже рідко зустрічається, більше по любителях, але вона у нас в Україні в природі росте в лісах, десь туди ближче до Западної України. І рано-рано навесні, коли заходиш в ліс, там все усипано майже цими блакитними квітами. А, на жаль, багато людей їх викопують, а в Японії ціла серія їх, постійно якісь нові сорти виводять, махрові, малинових, білих, всіх відтінків синіх і фіолетових кольорів. Дуже-дуже гарні. Є у людей вже прямо колекції, коштують баснословних грошей. <laughs> Як на мене, за багаторічник це віддавати такі гроші. Ну, колекціонери на то і колекціонери, що вони люблять і покупають, і садять собі саме якісь, вибирають такий якийсь напрямок і колекціонують. У мене самі такі звичайні, можливо, трошки відрізняються відтінком, декілька кущиків у мене, але я їх сильно люблю, вони майже вічно зелені. Буває, що ну, аж взимку перед, перед весною вони вже усихають і тоді вилазять тільки лише квіти. Тут біля папоротника, я думаю, що їм вдвох непогано. Тут у мене ще хосточка. Досить е, затінок тут такий непоганий, але почва тут трошки важкувата. Можливо, через це і папороть так не дуже тут гарно наростає, бо я в яму їй не насипала ні торфу, ні піска, нічого. Просто посадила в ґрунт, як було, і все. А, пожалуй, мабуть, це у мене все по папоротях. Е, я ще собі садила декілька видів, але вони в це літо у мене позасихали, тому, тому нема що показати. Будемо продовжувати собі садити, але вже на новій ділянці. У мене є там задумка зробити тіньовий куточок, саме де багато папороті і хости. Я думаю, що там буде класно. І струмочок. Всім дякую за, за перегляд. Обов'язково зустрінемось. Багато дуже зараз роботи, мало знімаю, але обов'язково ще щось цікаве вам покажу.